Всім доброго дня, надіюсь, у нас добре, всі живі, здорові, слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. І так, сьогодні чотирнадцяте вересня, відео буде незвичайним. До мене з проханням звернулися бійці п'ятдесят дев'ятої бригади дев'ятого батальйону механізованої роти, щоб я виставив пост на збір станції РЕБ. Хлопцям не вистачає сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Коли буде закінчено цей збір, вони виставлять додаткове своє відео і про отчет, збір даних коштів. Даний воїн, який зробив такий, виставив пост в своєму сторінці Facebook і Instagram, звати його Андрій Малашта, родом із Чернігівщини. Воює він з перших днів. Також він був в окупації. Так що давайте не будемо байдужими і допоможемо хлопцям. Номери карточок я виставлю під своїм заголовком на сторінці Ютуба, свого каналу. Просто я не вмію цього робити. Десь когось, звісно, я ще попрошу, щоб мені допомогли зробити і виставити цей пост на телефон. І, а також і в Ютуб. Але на сьогоднішній час я поки що нікого не знайшов, скажімо так. В даній бригаді також служить і воює мій рідний брат. Так що давайте не будемо байдужими. Хтось може скаже, що там, що ти чешеш, але це в дійсності правда. Це збереже хлопцям життя і здоров'я. Так що я знаю, це не, казав, не по чуткам, а від свого брата. Так що таке то діло. Давайте ще раз я скажу. Нагадуюся, прошу, не будемо байдужими і будемо наближати нашу перемогу. Ще раз нагадую, всім миру і добра, і хай скоріше закінчиться війна, і хай наші рідні, близькі повернуться живі і здорові додому.